Завершальним спеціальним зверненням я запрошую координаторку системи ООН в Україні пані Деніз Браун. Пані Деніз, будь ласка, це теж наші партнери, постійна підтримка, яких ми відчуваємо. Будь ласка.
Good morning.
Доброго ранку. Наталка, посол Канади, вона сказала про енергію в цій залі, і це правда. Я думала про те, чому це відчувається по-іншому. І насправді я відчуваю багато надії, саме надії. І я приїхала з Харкова цього ранку, і ми були вчора разом зустрічалися з представниками обласної адміністрації в Харкові, з представниками різних районних адміністрацій. Ситуація дуже важка. І дуже добре бути десь, щоб знати, що разом ми можемо досягти чогось. І я хотіла сказати, чому ще я відчуваю цю надію в моїй роботі в ООН. Я дуже багато подорожую в Україні. Я думала, що дуже важливо сказати не імена, але функції жінок, їхню роль, яку вони виконують в країні. В Оріхові, коли я вперше приїхала, я зустріла жінку, яка була лідеркою громади з прагматизмом, з сміливістю, хоча вони в бункері була більшу частину дня. І в Білозірці після катастрофи на Каховській дамбі вона займалася гуманітарною відповіддю, вона забезпечувала те, щоб про громади, які біля річки, щоб їм з ними надавалася допомога. І в Часовому Ярі також ми зустрічалися з жінкою 70 років, і вона 50 років працювала у муніципалітеті, і вона розказувала про те, як гуманітарну систему організувати слід. І це була фантастична ідея. І у Мілово ми зустрілися з жінкою, яка мала виїхати від російської окупації, але вона повернулася, як тільки могла, для того, щоб бути лідеркою у своїй громаді. І мій висновок в тому, що жінки в Україні, вони дійсно лідерки, вони дуже сильні і сміливі. І я знаю, що в ООН про нас також так говорять, але я думаю, що мені ще треба пройти шлях, щоб бути як жінки-лідерки в Україні. Дякую. І я хочу сказати, що добре мати надію, але також ми маємо перед собою певні факти і правда те, що російське повномасштабне вторгнення, яке є повним порушенням всіх прав і всіх правил ООН, вони порушують також права людей, і ромського населення, і жінок, і Бріджит, також посол США говорила про це. 60% людей, які є ВПО, які це жінки, і більше половини людей, які потребують гуманітарної допомоги, це жінки, і більше жінок, ніж чоловіків, не мають роботи. Я вірю в дані, тому що на даних мають будуватися рішення. І ми говорили про ініціативу ООН, Світового банку і ЄС. І ми бачимо, що неоплачувана домашня робота, вона з боку жінок підвищується, тобто цього стає більше. І також показники домашнього насильства, сексуального насильства, в тому числі пов'язаного з конфліктом, збільшуються. І також ми бачимо, що на рівні по прийняття рішень жінки недостатньо представлені і на національному, і на місцевому рівні. Тому нам треба чесно про це говорити і шукати шляхи підтримки. Я думаю, що це частково наслідки війни, не обов'язково відображають погляди українців і українок. Але не забувайте, що є багато світових документів і таких рамок, які говорять про те, що мають мати жінки, тому що ви жінки України, ви жінки світу і Європи. Є конвенція про дотримання прав жінок, і також є Пекінська декларація, і також є декларація тисячоліття щодо цілей сталого розвитку, і також, звісно, документи, які стосуються рівності жінок. Використовуйте усі ці документи для того, щоб просувати ці цілі, щоб досягати їх. Разом із тим, оскільки у нас є ці міжнародні документи, так і договори, є також недостатнє фінансування цих ініціатив з просування прав і можливостей жінок. Тому давайте будемо практично про це думати і думати про те, що ми можемо зробити. По-перше, потрібно інвестувати у збір даних з розбивкою на гендер, тому що не можна наводити якісь аргументи, якщо у нас немає дані. І також треба інвестувати у місцеві бюджети з відповідною розбивкою, тому що нам, як жінкам, потрібний догляд за дітьми і підтримка жінок. І я була на Першій дискусії в Україні щодо забезпечення житлом. Тут важливо гендерні моменти також підтримувати, і також важливо підтримувати діалог жінок. Також ми зустрічалися пару тижнів тому у Харкові з жінками і також обласна військова адміністрація. Ми мали чудовий діалог, і також ми маємо говорити про вступ України до ЄС. Це також є дуже важливим. І також ми в Києві почали говорити про важливі речі. І я в червні планую бути на конференції з відновлення України. Це буде в Німеччині. Ми будемо говорити про планування і фінансування відновлення України і про жіноче лідерство, про повне включення інтересів і прав жінок. І тут можна говорити про групу друзів, які працюють над відновленням і над просуванням прав жінок. І це важливо про те, що ви говорили, щоб зусилля на регіональному і національному, і міжнародному рівні доповнювали один одного у процесі відновлення України. І хочу сказати про те, про що генеральний секретар говорив з самого початку, тому що вторгнення Росії, повномасштабне вторгнення порушує всі хартію ООН і всі правила, але ми не маємо це приймати, ми маємо мати надії і йти вперед до наших цілей разом. Дякуємо дуже, Деніс, дякуємо.
В принципі, з вами зараз пройшли такий перший вступний діалог. Вже ми хотіли би ще раз подякувати нашим постійним партнерам Національно-демократичному інституту ООН «Жінки», які постійно підтримують нас впродовж 8 років. Нашим шановним послам, посольствам, це дуже важливо, що ви сьогодні є тут, тому що, попри все те, коли ми бачимо таку жахливу ситуацію з безпекою зараз в Україні, з агресією, для нас дуже важливо, що ви є разом з людьми. Повірте, для нас це дуже цінно і це дуже важливо для кожного і кожної, хто сьогодні є тут. Тому ще раз вам дякуємо.